Если я открою свое лицо, я просто потеряю работу, потому как на каждом ка пэ каждый милиционер будет меня торбить. И я переживаю за свою семью, потому что я должен кормить, и кроме меня это делать никто не сможет.
Він водій вантажного мікроавтобуса. Щотижня їздить з України в Італію і назад. Туди везе заробітчан, звідти посилки від них додому. Він єдиний із сотень таких же водіїв, який не захотів мовчати про міліцейські побори на дорозі. А платити доводиться не за порушення правил дорожнього руху чи неналежно оформлені документи, а просто за те, що ти їдеш дорогою Київ-Чоп.
Раньше до смены власти как бы останавливали э, на протяжении двухсот пятидесяти километров, ну, наверное, раз двадцать-двадцать пять. Сейчас э, от Ужгорода до Львова э, останавливают в пять раз, и такса получается двадцать пять пятьдесят гривен. Например, э, если с Италии везут э, посылки, такса была пять евро.
Це контрольно-пропускний пункт в селі Нижні Ворота на межі Закарпатської та Львівської областей. Саме тут, на трасі міжнародного значення, нібито працює рекет у погонах. Наша знімальна група таємно приїхала сюди минулого понеділка. Саме в цей день з Італії повертаються вантажні мікроавтобуси. Непомітно знімаємо з машини. Після кількох хвилин спостереження вдалося побачити двох працівників посту, які отримали від водіїв щось схоже на гроші. Але розчинені двері вантажівки завадили відзняти момент передачі.
Если не заплатить, нас могут остановить на три часа э, и до выяснения обстоятельств, как бы, да. И никто просто не хочет терять времени, потому что все везут свой, свой груз и спешат заработать денег.
Врешті одна з наших машин, здається, привернула увагу працівників податкової міліції, Державтоінспекції та людини у цивільному. Тоді й довелось ненадовго покинути ка пе пе «Нижні ворота». Отже, що ми маємо? Ми знаємо, що на контрольно-пропускному пункті правоохоронці беруть побори практично з кожної вантажної машини. Але роблять це дуже і дуже обережно. Зрозуміло, що зняти це традиційною телевізійною камерою майже нереально, тому ми будемо діяти за допомогою ось такої прихованої. Разом з цим приладом спробуємо підсісти у кілька різних вантажних автомобілів, аби переконатися, наскільки слова водіїв відповідають дійсності. Спершу намагаємось домовитися з водіями, які відпочивають біля кафе за кілька кілометрів від Нижніх воріт. Проїхавши стаціонарний пункт ДАІ в один бік, ловимо на трасі іншу машину і повертаємось назад. І так кілька разів. Аби не впадати у вічі правоохоронцям, доводиться тричі переодягатись.
Врешті наша тактика дає результати. Водій цієї машини дорогою Чоп-Київ теж їздить регулярно. Каже, правоохоронці вже привчили його давати добровільно примусові пожертви. Так і час, і нерви економиш, і машину не перевіряють. Вези, що хочеш. Ось як це відбувається. Можливо, це поодинокий випадок? Питаємо водія іншого буса. Той заперечує і запевняє, платить щоразу. Наша камера знову це підтверджує. Зверніть увагу на міліціонера, який стоїть на задньому плані. В момент передачі грошей він просто відвертається. Ймовірно, це робиться для того, аби в разі затримання на гарячому не бути свідком у кримінальній справі. За день через ка пе в обох напрямках проїздять сотні вантажівок. Зупиняють майже кожну машину. Якщо за годину пост проходять хоча б десять автівок, насправді їх більше, і з кожної беруть п'ятдесят гривень, то за добу вимальовується сума в дванадцять тисяч гривень. На місяць це вже триста шістдесят тисяч, а на рік чотири мільйони триста двадцять тисяч гривень.
Иногда бывает, э, случаются у них проверки, и в это время они с нас деньги не берут. И говорят вообще, дошло до смешного, будете платить завтра, за два дня, за три дня.
Прокоментувати ситуацію із вимаганням грошей на дорогах правоохоронцями ми попросили керівництво податкової та Державтоінспекції у Закарпатській області.
Мені невідомі факти вимагання грошей працівниками ДАІ. Якщо у вас є такі факти, я вислухаю їх і прийму радикальні міри.
Ну, як я можу мати думку, якщо я не маю підтвердженої інформації, що вони беруться? І знову ж таки, наші працівники не на дорогах стоять, вони стоять тільки в пунктах пропуску для відслідкування хронометража уже тих машин, які зупиняє ДАІ.
Після короткого інтерв'ю ми показали відзняте відео.
Це наш працівник.
Микола Михайлович, наш?
Да.
Наш, так? Дуже важко прокоментувати тільки таку загальну зйомку, побачивши, я думаю, давайте проведемо службове розслідування і тоді зробимо певні висновки.
Як кажуть,
По-перше, як на мене, я не бачила, що це чітко, що гроші, не дуже це добре видно.
ну я, наприклад, побачив, що це гроші.
Видно тільки працівника. Да. Ну, я не хочу заперечувати зараз цей факт, я за те, що ми розібрались. Ну і другий момент мене хвилює, що не відчувалось те, що хтось щось вимагав, а відчувалося якраз, що не вспів підійти, ще за секунду навіть часу не було сказано жодного слова, водій витягає і дає підготовані гроші, якщо це гроші.
Вимагання, вимагання. Гроші вже підготовлені, значить десь.
Це гроші.
Даний факт я можу прокоментувати так. Працівника ДАІ повинен бути особистий знак з номером. На дан-, у даного працівника лейтенанта, який показаний на диску, даного знака немає. Тобто це свідчить, що це не є працівник ДАІ.
Працівника податкової міліції за дискредитацію служби звільнили в той же день, коли побачили відео. Але на пункті пропуску залишились інші, які теж брали у водіїв вантажівок гроші за проїзд. Ми особисто були свідками ще трьох таких же випадків за участю інших героїв у погонах, але відзняти не вдалося, а значить, хабаря нібито і не було. Насправді ка пе у Нижніх Воротах не унікальне. Водії вантажівок розповідають, пункти примусово-добровільної здачі грошей, як правило, працюють на міжнародних шляхах поблизу кордонів або там, де часто курсують дрібні підприємці. Dmytro Drabyk, Сергій Килимник, Світлана Трунова, Ростислав Бегеш. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».